Так, вітаю, колеги. Справді це Печерськ. Ми, звісно, не можемо називати точну локацію, але ви можете побачити якби той самий будинок і величезну дірку на третьому поверсі, куди власне і прилетіли уламки. Звісно ж, пожежу ліквідували ще вчора, і бачите, якби всі наслідки по можливості прибрали. Відомо, що на третьому поверсі якраз була от мешканка, яка загинула внаслідок падіння уламків, але пожежа була, от, зокрема, на другому, третьому і четвертому поверхах. І поруч із нами зараз мешканка цього будинку, пані Світлана. Доброго ранку вам. Чи могли б розповісти, будь ласка, які пошкодження в вашій квартирі і чи евакуювали мешканців, яка ситуація зараз?
Ну, у квартирі, у кухні вибита дірка в стіні. З будинку всі самі вроді повиходили. І ми в цей момент, коли це трапилося, знаходились в кімнаті.
Як ви взагалі? У вас, якби, ну, ви не поранилися, вас оглянули?
Да, тут скорі стояли, відпоювали нас.
Скажіть, як ви зараз? Ви, я ж так розумію, там поки перебувати не можна, ви поїхали до родичів, сусідів чи у школі?
В школі ми ночували. Так.
Це вам надали притулок от вчора якось, ну?
Вчора замдиректора прийшов і запрошував, кому нема куди йти, приходьте в школу.
Зрозуміло.
Волонтери привезли пледи вкриватися, вон, взуття, штани, носків і їжу привезли. І пішли ми в школу, там ночували.
Зрозуміло. А чи відомо, скажіть, от щось про ту мешканку, яка загинула, ви її знали? Це було
Знали, так. Їй років 75.
75.
Да.
Тобто вона якби, ну, вже стара, вона не виходила з квартири, чи вона?
Виходила, виходила, вона була нормальна все.
Зрозуміло. Ось так вона була. Добре, дуже дякуємо вам, пані Світлано. Я так розумію, всіх якби мешканців, принаймні цього під'їзду, евакуювали, так?
Ну, всі повиходили на вулицю, так.
Всі повиходили.
Да.
Добре, дуже дякую вам. Тримайтеся, будь ласка. Тримайтеся. Ну, бачите, якби ситуація потихеньку як розвивається. Мешканці, звісно ж, вони не перебувають зараз в цьому пошкодженому будинку і отримують тимчасовий притулок. А окрім цього, звісно ж, ще повідомляли про прильоти ракет в багатоповерхівку на 24-й поверх, теж неподалік цього району Печерського. І ще один приліт, зокрема, збита ракета була в Оболонському районі столиці. Як нам повідомляють, там уламки влучили вже в нежитлову будівлю і, в принципі, жертви це тільки були вони ось тут. Ми ще прослідкуємо ситуацію, поспілкуємося з іншими мешканцями і повідомимо вам, як буде далі розвиватися ситуація. Колеги, вам слово.